Hack your skin.
Привіт усім, хто скучив. Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні будемо говорити про канабіс в косметиці. До недавнього часу заборонений інгредієнт. Що з ним так, що не так, давайте зараз розберемося. Ну що ж, канабіс звучить так заборонено і через це так манить. Але сьогодні говоримо про канабідіол, який є дозволеним інгредієнтом, дозволеною речовиною ще 2021 року, тобто це не медичний канабіс, дозвіл на використання якого вступить з 2024 року в липні, тобто через місяць буквально. Він міститиме в собі 0,2% ТГК, це тетрагідроканабінол, який саме має ось цей дурманний ефект. Канабідіол цього не має, тому що він екстрагується із стебел рослини коноплі, де ось ці ТГК його неможливо визначити, наскільки там низька його кількість, наскільки низький вміст. Загалом із рослини канабісу, канабіс сатива, екстрагується понад по різних джерелах 80 сполук, 100 сполук, деякі кажуть про те, що їх аж може бути 200. А це все є канабіноїдами. Варто сказати, що наш організм, надрозумна система, я не втомляюсь про це казати, він виробляє ендогенні канабіноїди, ендоканабіноїди, які являються частиною ендоканабіноїдної системи. Про неї не так давно стало відомо, і вона являє собою клітинну сигнальну систему, яка слугує для фізіологічного відновлення організму після стресу. Тобто вона не активна постійно, вона нам допомагає підтримувати наш гомеостаз. Тобто якщо ми там пережили якийсь стрес, або стрес може бути різний, може бути моральний, може бути фізичний, ця система вмикається в даному випадку, і вона може регулювати такі важливі процеси, як, наприклад, сон, метаболізм, пам'ять, може знижувати запалення, впливає на регуляцію, наприклад, імунітету. Тобто вона активізується для того, щоб вивести назад наш організм в нормальний збалансований фізіологічний стан. І ендоканабіноїди являються нейромедіаторами, хімічними месенджерами, які посилають сигнали між нервовими клітинами. Ну що ж, якщо говорити про вплив взагалі на шкіру канабідіолу, немає таких от прям твердих досліджень, на які можна опиратися і точно сказати, що канабідіол здатний на це чи інше. Ну, тим не менш, вони певні вже якісь є. І одне із них – це має заспокійливий ефект. Було дослідження, приймало участь буквально 20 людей в ньому, аж 20 людей. І протягом 3 місяців вони користувалися мазією з канабідіолом.
Двічі на день у людей був псоріаз, екзема. В результаті подразнення шкіри зменшилися. Немає інформації стосовно алергічних реакцій, але тобто таке досить дослідження закритого типу. Щодо заспокійливого ефекту в цілому, також шкіра, яка схильна до почервонінь, до подразнень, до куперозу, вона також буде вдячна цьому інгредієнту, тому що він має властивість заспокоювати. І дійсно, наше навколишнє середовище досить агресивне, і чим більше у вас буде таких от інгредієнтів заспокійливих, тим буде краще для вас. А далі це робота з висипами, вугровими саме висипами. Немає тут прямо достовірної інформації, що канабідіол допомагає в цій справі. Він має потенціал до зменшення виробництва шкірного жиру. Тут так, більш предметніше, і дійсно ці речі можуть допомагати в роботі з висипами різними. Але знову ж таки немає чітких доказів. І ми маємо таку кількість дійсно крутих з доказовою базою інгредієнтів, що, звісно, краще звернутися одразу до них або до лікаря, якщо вам це потрібно. Далі улюблена тема – це інгредієнти проти старіння та зморщок. Так, оскільки канабідіол все-таки має рослинне походження, те, що рослинне походження так чи інакше трошки є антиоксидантом, канабідіол є не виключенням. Антиоксиданти – це ті помічники наші, які допомагають нам справлятися з оксидативним стресом. Тому це буде одним із інгредієнтів, але не топовим точно, не топовим, точно так само, як і в роботі з проблемами шкіри, як вугрі. Тому що ми знаємо, що дуже багато є інших класних, дійсно потужних антиоксидантів. Але якщо ви користуєтеся більшою кількістю антиоксидантів, тим краще для вашої шкіри. І також, мені здається, одним із найважливіших і найреалістичнішим, що нам обіцяє канабідіол, це саме попередження втрати вологи шкірою. Зволожена шкіра – це здорова шкіра. Тому використання канабідіолу вже хоча б по цій причині може бути немарним. А що ж стосується використання косметикою цим інгредієнтом під час вагітності, а тут інформації немає. <laughs> Рекомендується йти до лікаря і радитися, чи варто вам ним користуватися. Але я впевнена, я думаю, що ніхто не буде ризикувати, тим паче, що це не є якимось надпотужним інгредієнтом на даний момент, із того, що ми знаємо, можливо, пізніше буде більше досліджень і інформація буде зовсім іншою, але поки що так. Як шукати в косметиці, ви можете побачити ось тут. Цікавим біотехнологічним компонентом, щастям для обличчя, як лейбл для волосся, є Kanabia Sense. Використовує його, до речі, наш український бренд Rosabella. Ви можете з оглядом на косметику ознайомитися на моєму каналі. І що являє собою ось цей комплекс? Це пребіотичний субстракт стовбурових клітин канабісу.
Це повністю природний компонент, який слугує таким пребіотичним комплексом, тобто він допомагає нашій шкірі відновлювати наш мікробіом. Також говориться про те, що він запускає синтез шкірного окситоцину, і цей механізм стимулює центр задоволення мозку, що сприяє, в свою чергу, більшому позитиву, покращенню самосприйняття. В результаті у нас краща, здоровіша, гарніша, <laughs> молодша шкіра. Де ми можемо побачити, в яких косметичних засобах канабідіол? Це починаючи від кремів для обличчя, масок, <laughs> закінчуючи різними оліями, кремами для тіла, бомбочками для ванн, тому що канабідіол має заспокійливий ефект. Мої висновки, чи буде обов'язковим цей інгредієнт на вашій косметичній поличці? Ну, мабуть, ні, не буде, але якщо у вас є проблеми з реактивністю шкіри, з чутливістю, то так, це буде одним із допоміжних інгредієнтів, які варто додати в свій догляд. А я вас закликаю ставити вподобайки, коментувати, підписуватись. Нагадую, що як ніколи ми повинні допомагати одне одному, продовжувати донатити, і слава Україні!